Так, добрий вечір всім прихильникам настільного теніса. Як і прогнозувалося, сьогодні відбувається жеребкування нашого вже традиційного турніра зимового Winter Cup 2024. І для жеребкування запрошений наш гість. Він також є і учасником цих змагань. Ковтун Степан Петрович, капітан команди НСК Savyntsi і почесний спортсмен нашого села.
Дякую. Дякую.
Отже, коротко про регламент. Цього року, на жаль, два гравця вибули змагання, тому буде складатися чемпіонат з групового етапу та плей-офф. І в цьому сезоні не 8 учасників буде в групі, а всього-навсього 7. Також, але кількість гравців не зменшилася, оскільки в нас окремо будуть грати діти. Тому, як і в минулому сезоні, а й навіть в цьому сезоні більше, аж на 2 учасника. Так, жеребкування буде проходити класично. Ми бачимо кульки. В всіх кульках, в кожній кульці прізвище конкретного гравця. У нас є два кольори кульок, вони абсолютно нічого немає різниці в цьому, просто два різних кольори. В цьому ж кошику знаходиться група А і група Б. Тобто ми зараз перше, що ми робимо, достаємо першого учасника, називаємо його, а потім достаємо кульку і дивимося, в яку групу попадає.
Угу.
Все зрозуміло по процедурі?
Так, в принципі, так.
Тому я думаю, що можна починати.
Ми починаємо з учасників, так?
Так, починаємо учасників. Так, і перший у нас учасник
Ух ти, боже мій. Хто б казав, да?
Ковтун Степан. <laughs>
Сам себе витягнув перший.
Так, і тепер дивимося, до якої групи він потрапляє. Беремо кульок.
Так, та ти що? Нашої групи красиво видно.
Так.
Так. Група А.
Група А. Отже, Ковтун Степан.
Він вже виходить.
Група А. Так, і ну, відкриваємо, показуємо глядачам, що у нас там група Б.
Що це у нас група у нас?
У нас ніякої там ще групи немає. Група Б. Тобто зараз наступний учасник, який вже буде який зараз учасник вибирає, він відповідно потрапляє в групу Б. А далі ми вже йдемо по порядку. Тобто зараз групу Б, і потім наступний учасник вже в групу А.
Ще раз.
Вибираємо. Синя кулька.
Литвин.
Литвин Олександр. Група Б.
Кума, ти попав. А, ні, ти в протилежну групу. Жалко, жалко, так хотів пограти з тобою.
Так, наступний учасник, і він буде потрапляє до групи А.
Подумав, да, синій, червоний, синій, червоний. Ну, теж дивлюся на це все діло. Василенко Максим.
Максим Василенко. Ну, це один із легіонерів нашого чемпіонату буде. Максим Василенко, група А.
Да, суперник.
Так, наступний учасник, він потрапляє до групи Б. І складати пан Литвину Олександру.
Так. Литвину Олександру і нашій всім славнозвісний Юрій
Юрій Лузан. Група Б.
Рубин.
Так. Третій учасник групи А.
Опять сині кулечка. А ні, тут потрібно забрати. Так. Ну.
О. Сова Микола.
Сова Микола. Це, я так понял, тоже хороший суперник.
Ну, сильна група, вже сильна група.
Хороший суперник, да.
Група Б.
Так.
Литвин В'ячеслав. Так, група А.
Ну, хорошо.
Група, може бути група смерті, подивимося.
Ага.
Хто ж там?
Ну, я не відкриваю ще так вам кажу, але я щось думаю, що Щур Ігор, чесно, я не бачив нічого, але... А, ні, не вгадав.
Вадим Чернов.
Вадим Чернов. Так. Ще у нас є дуже хороші такі суперники.
Четвертий учасник групи Б.
Артур. Або. Так. Ну це я так думаю, що теж хороший бій, да?
Б.
Угу. Вадим Дудаленко.
Вадим Дудаленко.
До речі, у нас зараз оператором Олександр Орел. Він вже, думаю, хвилюється, яку ж йому групу.
Ну, який?
Мабуть, думає, групу Б хоче попасти.
Як ти думаєш, який тут шаричок висить?
А ми зараз подивимося.
Синенький. Зараз подивимося. Бумажечка така красива, біленька. Оставляємо інтригу, казав би, да? І... Так, хто з нас такий? Хто у нас такий?
О, Артур Млечко, володар Кубка.
Ну, наш прошлогоднього
Да, минулого сезоні Артур Млечко виграв цей турнір. І він потрапляє до групи А.
групу куди? Ой, божечки, ти ще і з ковтуном будеш грати. Хай тобі, Боже здоров'ячко дає ковтуном грати. Так, достаємо червону кульку.
Група Б. Ну, група Б така цікава.
І тут опять бумажечка. Біла, без прізвищ така. Розкриємо для себе. Та ні, ти я не знаю, що це.
Воно. Орел Олександр. І він потрапляє до групи Б.
Ну, ти трошки в кращу групу попадаєш. Ну, треба доказати. Так, тут ще лишилось кульок небагато, аж цілих 4.
Чотири учасники залишається.
Ми їх витягнемо. Так.
У нас ще
Синю кульку витягуємо.
кілька. Синя кулька, червона, синя.
Оп! Чуть не впала, чуть не впала. Що у нас там? А тут букв немає ніяких. Ой, та ти що?
Ого! Ігор Щур!
Ого! Ось все, куди він попав. Це, точно серйозна група у нас собирається, така банда.
Поки визначаємося учасника групи Б, я нагадаю, що 4 кращих учасника виходять до раунду плей-офф.
Тимур, іди витягнеш кульку, бо я...
Тобто з першого по четверте місце, які займають гравці, які зайняли це місце, вони виходять в плей-офф і далі борються за кубок.
Тимур, іди витягнеш кульку, бо що це... Іди сюди, щоб не було підстави, ти сказав, що це. Зараз витягнеш кульку.
Хорошо.
Так, що у нас тут? Андрій Пушка.
Пушка. Група Б.
Закривай очі, витягуй любу кульку.
Я, в принципі, небагато.
Давай. Давай. А що ти там витягнув?
Отже, останній учасник групи А. В минулому сезоні дуже багато нарікань було на Павленка Валерія за те, що він таку складну групу.
Та ти що?
Що?
Але що Ковтун Степан, я думаю, ох ти!
Це куди він попав?
Андрій Лонцівський.
Та ти що, це в таку серйозну групу не попадає.
Ну, лишилася тільки одна кулька, вже мішати нема чого. Я так думаю, що це учасник вже всім відомий. Крайній.
І сьомий учасник.
Володимир.
Володимир Лаговський потрапляє до групи B.
Ну, так, Олександр Анатолійович Литвин. Може як бути як Валерій.
Ну що ж, жеребкування практично завершено. Я зараз зачитаю вам результати цього жеребкування. Отже, група A складається з 7 учасників. Перший учасник Ковтун Степан, другий учасник Максим Василенко, третій учасник Сова Микола, четвертий учасник Вадим Чернов, п'ятий учасник Артур Млечко, шостий учасник Ігор Щур і сьомий учасник Андрій Вонцівський. Тобто це група А. Група Б складається з наступних учасників. Перший учасник Литвин Олександр, другий учасник Юрій Лузан, третій учасник Литвин В'ячеслав, четвертий учасник Вадим Дудаленко, п'ятий учасник Олександр Орел, шостий учасник Андрій Пушка і сьомий учасник Володимир Лаговський. Ну що ж, друзі, я вас вітаю з жеребкуванням. У вас є тиждень підготуватися до змагань. Ну а змагання, відповідно, відбудуться в суботу в цьому залі. Ми зараз знаходимося в шкільному спортзалі. Початок змагань 10:00. Отже, всіх вас чекаємо. До зустрічі!
Дякую.